Це рубрика "Приховані герої", у якій я розповідаю про людей, які впливали на історію України, але так і залишилися в малому колі української інтелігенції. Сьогоднішній наш герой – україно-американський науковець, історик, східознавець та філолог, директор і засновник першого українського наукового центру в Гарвардському університеті Омелян Пріцак. Розглянемо три цікавих факти про цю особистість. Перший – це вклад науковця у поширення української мови, літератури та історії у США. Коли він емігрував у 1949-му до Америки і став у 1950-му викладачем в Онтаріоському інституті, науковець почав активно співпрацювати з українською діаспорою. Після того, в 1960-х роках, він разом з українською діаспорою зробили неймовірну подію. Вони зібрали понад 3 мільйони доларів на відкриття трьох українознавчих кафедр у Гарварді. Завдяки цьому зміг з'явитись Українодослідний інститут, де знаходиться одна з найбільших, якщо не найбільша україністична бібліотека в США. Другий. Співпраця Пріцака з Нобелівським комітетом. Як було сказано вже раніше, Пріцак був дуже вагомим представником України на Заході, і в 1966 році Нобелівський комітет звернувся до нього, щоб він посів почесне місце в комісії з присудження премії в галузі літератури. Впродовж 4 років він подав таких відомих українських письменників та письменниць, як Івана Драча, Миколу Бажана, Ліну Костенко та Павла Тичину. Останнього в 1966 році подали на цю нагороду, але, на жаль, письменник помер наступного року і так і не дочекався своєї премії. Третій. Меморіальна бібліотека імені Омеляна Пріцака в Києво-Могилянській академії. Як можна побачити, Пріцак дуже суттєво повпливав на поширення української культури за її межами. За понад 60 років його плідної праці в його бібліотеці знаходилось понад 20 тисяч книжок. Збереглося дуже багато раритетних видань, яких у світі кілька екземплярів. Таке ставлення до книжок зумовлене його переконанням: наука повинна спиратись на письмові джерела для того, щоб доводити або спростовувати факти. У 2007 році була відкрита меморіальна бібліотека імені Омеляна Пріцака, яку вільно може відвідати кожна людина.